В руці шеврон, на ньому два крила, напнуті у пітьмі, немов вітрила. На клаптику нового полотна крокує витязь, хмари за плечима. Ліворуч скеля, гостра і стійка, пронизує небесне видноколо. Сумна могила, постать вікова, по праву руку в полі неозорім. Стара могила, сіра, кам'яна, стоїть в мовчанні, спокою чекає. А спокою не було і нема, понад землею тінь війни чигає. Крокує витязь, за спиною ніч, а два крила ясніють за плечима. Зі сном зустрітися готовий віч на віч. Він під міцним покровом Серафима. Вдивляюся у вишитий шеврон, уява вимальовує картину, як воїн йде, і ангел в унісон за ним летить, як птах в лиху годину.
Молодець!